Доброго вечора, ми з України. Мене звати Олексій, я з Полтави. Я поставив собі ціль пробігти 100 кілометрів за один день в підтримку ЗСУ.
Це відео на своїй сторінці у соцмережі опублікував 23-річний Олексій Хорошун, який проживає у Полтаві.
2 роки назад, 2,5, я вже ставив собі ціль, щоб пробігти 100 кілометрів, але це була весна, у мене тоді було на 25 кілограм менше, і я не пробіг. Зараз саме той час, щоб доказати в першу чергу собі і своїм вчинком допомогти армії ЗСУ, тому що на вулиці не жарко, не тепло і ноги мерзнуть. І ноги мерзнуть також тих воїнів, які захищають нас.
Хлопець планує зібрати півмільйона гривень. Для цього опублікував у соцмережі номер банківської карти. За ці гроші хоче закупити взуття для військових.
Особисто в мене знайомих військових небагато, але ж я знаю, що деякі бригади, вони не мають змогу, навіть тероборона, яка наша полтавська, вони не мають змогу купити собі якісне, тепле, вологостійке взуття. Наразі у мене мета зібрати 500 тисяч гривень для того, щоб пошити 150 пар якісного зимового взуття.
Власний ультрамарафон Олексій почав о 6 ранку 20 грудня. Бігає хлопець поблизу корпусного саду. Станом на 12 годину зібрав понад 4 тисячі гривень. Під час бігу робить перерви, щоб розім'яти м'язи та випити чаю. Перекуси протягом дня йому приносить його друг Владислав Ткаченко.
У мене там в рюкзачку електромасажери, фруктові пюре, різні там смаколики, водичка. Ну, чайок ми тут вже скоро до нас підвезуть, але, в принципі, я тут, в принципі, контролюю, щоб все було добре. Я, в принципі, вам скажу, я теж, ну, адекватно оцінював ситуацію і обставини, в яких буде все це відбуватися, тому я йому сказав ні. Але я розумів, що або не заважає, або підтримує. І сьогодні я тут, власне, тому я переконаний, що він це зробить.
Протягом дня до Олексія долучаються його друзі та біжать разом, щоб підтримати ініціативу.
Я буквально вчора дізнався, я побачив сторіс, те, що Льоша зробив такий челендж. Це, звичайно, дуже, дуже така вагома справа, я вважаю, зараз в цей час. Це ще раз доводить те, що наша країна і наша нація найсильніша в світі. Я маю надію, що <clears throat> багато молоді, яка зараз, може, дивиться, яка в сторіс там переглядає це все, буде долучатись і буде брати приклад. Я підтримую товариша, я теж займаюся спортом, бігаю також. З Льошею я пробіг буквально 2 кола, а сам я пробіг уже, мабуть, 8.
Дистанція у 100 кілометрів для Олексія стане найбільшою. Кілометри, які пробіг, чоловік фіксує у додатку телефона.
З яким темпом біжу? Ну, точно не з таким, трошечки швидше. Ну, не знаю, десь до За 4 години, за 4,5 я вже пробіг 42 кілометри. Я постараюся десь до 21:00 закінчити вже свою ціль.
Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.